Росіяни своїми обстрілами вбивають та калічать цивільних, і часто жертвами цих атак стають діти. Проте сила життя все одно перемагає. Багато з постраждалих дітей не тільки пережили травму, вони продовжують повноцінне життя, займаються спортом, мистецтвом та досягають висот. Наприклад, гімнастка Саша Паскаль у сім років втратила ногу під час ракетного удару Р Ф по затоці на Одещині. Після коми та тривалої реабілітації дівчинці встановили протез, і вона продовжила заняття спортом. Маленька гімнастка мріє про олімпійську медаль. Яна Степаненко, тринадцять років, втратила обидві ноги внаслідок російської атаки на вокзал у Краматорську. Вона опанувала протези та бігає багатокілометрові марафони в різних країнах світу. Яна є амбасадоркою Національного реабілітаційного центру Unbroken. Десятирічний Роман Олексів з Вінниці отримав жахливі опіки тіла внаслідок удару Р Ф, що забрав життя його матері. Він переніс тридцять одну операцію, після чого повернувся до занять танцями, а згодом здобув перемогу на міжнародному конкурсі баяністів. Кіріл Ілляшенко, підліток із Сум, під час атаки Р Ф по місту у вербну неділю він отримав три осколкові поранення голови, але зміг розблокувати двері палаючого автобуса та врятувати пасажирів. За кілька тижнів після операції хлопець здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби. Більше читайте на сайті R F I Українською.